Влада за 2,5 роки після повномасштабного вторгнення має демонструвати не тільки оці піонерські речовки про потужність, стійкість, у серпні відкривати пункти незламності, а демонструвати більш ефективний захист української енергоструктури і дати чіткий план, як ми будемо діяти далі. От ви знаєте, минулого тижня Верховну Раду України депутати, майже 270 народних депутатів з усіх фракцій, проголосували за те, аби викликати міністра енергетики пана Галущенка із доповіді щодо корупції в сфері енергетики. Він так і не з'явився, хоча це є взагалі неповага до парламенту, і вона потребує реакції парламенту. Потребує реакції парламенту, тому що прихід в рамках години запитань до уряду і відповідь на два питання – це не те, чого вимагав парламент в рамках звіту. А мова йшла про те, що як використовуються сьогодні кошти, в тому числі, які мають йти на захист об'єктів критичної інфраструктури, ТЕЦ і інших необхідних структур, які мають забезпечити життєдіяльність України і української економіки. І, власне, наша політична сила буде вимагати виконання цього рішення парламенту і такого звіту. І друге питання. От «Європейська солідарність» ставить сьогодні уряду, Офісу президента, які у нас там 5-6 менеджерів, за все в країні відповідають, за все хороше. А коли трапляється біда, то не знайдеш тут того, хто ж дасть очевидний сценарій, очевидний план виходу з кризової ситуації. От ми хочемо запитати, як в цих умовах влада бачить розвиток альтернативної електроенергії для того, аби забезпечити життєдіяльність країни, якою має бути ця альтернатива. А все перекладається на місцеве самоврядування, в якого через ПДФО забрали кошти, і на простих українців. І у цьому контексті я нагадаю останнє мудре рішення парламенту. Да? Всі міста зараз, ми бачимо, стоять на генераторах. А ви знаєте, що багато шкіл, в яких навіть є генератори, яким поставили їх наші партнери міжнародні, відмовляються сьогодні їх використовувати через ціни на пальне. Тому що ні в місцевого самоврядування, дуже часто ні в господарств, ні в людей простих немає цих коштів. А з 1 вересня на кілька гривень буде піднята ціна на кожен літр пального. Чи мова йде про бензин, чи мова йде про дизель. І це було проголосовано коаліцією «Слуг» і ОПЗЖ, які сказали, ну це буде несуттєве там подорожчання, ну там 2-5 гривень на одному літрі. А ви уявіть, що це дасть, який ефект взагалі для кожного бюджету, кожної родини, коли мова йде не про один же літр бензину або дизелю, і як це відіб'ється, в принципі, на ціноутворення. Тому «Європейська солідарність» наполягає на тому, аби наступний пленарний тиждень, а він буде вже з 3 вересня, уряд презентував країні план альтернативної цієї генерації в умовах, коли Росія терорист знищила велику частину наших потужностей. І план, як самоврядування, як сфери гуманітарні, школи, лікарні просто в оцих от умовах відсутності світла і тепла будуть намагатися отримати пальне, аби забезпечити життєдіяльність за рахунок генераторів. Ростислав Павленко є нашим експертом у сфері енергетики, і він зараз детальніше дасть позиції по нашим пропозиціям, що треба сьогодні робити. Не оці от просто речовки толкати, як робить влада, да, про незламність, стійкість, а як допомогти людям дійсно вижити і пережити ці складні, надзвичайно драматичні часи. Ну і принагідно наша команда сьогодні звертається до всіх наших міжнародних партнерів із закликом: не бійтеся, не бійтеся зупиняти Росію. Час грає, як ми бачимо, на Росію, вона не зупиняється в своїх злочинах. Давайте її разом зупиняти, в тому числі блокуючи її участь в усіх міжнародних організаціях і відкриваючи кримінальні справи за кожен воєнний злочин проти Путіна і всіх причетних до цих зухвалих воєнних кримінальних дій.
Дякую. Шановні друзі, Європейська солідарність ще з весни цього року, коли Росія відновила масштабні обстріли української енергетичної інфраструктури, неодноразово зверталася із конкретними пропозиціями щодо того, що мають робити різні органи влади для того, щоб вирішити проблему енергетичного постачання і для того, щоб найголовніше забезпечити і захистити кожного українця і кожну українську громаду. Ми бачимо, що офісно-президентська республіка, яка, на жаль, зараз склалася в країні, ті всі 5-6 ефективних менеджерів, як про них колись говорив президент Зеленський, вони не справляються із ситуацією. І Європейська солідарність вимагає повернутися до, власне, єдності дій парламенту і уряду для того, щоб розглянути, по суті, проблеми, які є, і вжити тих заходів, які дозволять і громадам отримати необхідні кошти, і, нарешті, наповнити реальним змістом оті всі загальники, які ми чуємо з екранів про незламність, про якусь альтернативну або іншу енергетику. Які ми могли би бути кроки щодо такого вирішення проблеми? Які можуть бути пункти такого плану? Європейська солідарність пропонувала ще в червні місяці три великих блоки, які необхідні для того, щоб забезпечити постачання енергоносіїв і електроенергії І зараз, і восени, і взимку. Перше – це питання спрощення доступу до будь-яких необхідних ресурсів. Чи це сонячні панелі, чи це станції когенерації так званої, тобто додаткове виробництво електроенергії на місцях, чи це посилення українського виробництва там, де це необхідно, чи це завезення генераторів, але з розумінням того, що це може бути лише тимчасовим заходом, а Україна потребує системніших відповідей, і ми бачимо, що багато громад, власне, використовують подібні можливості. В парламент через правки до іншого законодавчого акту було внесено пропозиції щодо вирішення лише частини цих питань. Ми маємо справді почати засідання в вересні з того, щоб уряд представив нам системну програму, яким чином буде підтримано як можливість завезення відповідних необхідних елементів від сонячних панелей і генераторів до відповідних частин енергетичних станцій, до виробництва їх в Україні. Другий великий блок – це те, що називається енергетична децентралізація. Петро Порошенко багато разів звертав увагу і уряду, і парламенту на необхідність конкретних рішень в підтримці громад. Повернення коштів, які громади могли би спрямувати на заходи енергетичного забезпечення, на побудову малих енергетичних станцій. Ці кошти могли бути залучені і від наших партнерів. Ці кошти могли би піти і на побудову відповідних станцій, на розконсервування тих можливостей, які є зараз в громадах від котелень до малих станцій. І ці кошти могли би бути спрямовані на підтримку організацій співвласників багатоквартирних будинків для того, щоб забезпечити найнеобхідніші витрати, для того, щоб працювали ліфти, працювала каналізація, працювало водне господарство і подібні речі. Тут, на жаль, ми чуємо більше гасел, ніж бачимо конкретних дій. І третій великий блок – це, власне, все, що стосується питань критичної інфраструктури, підготовки її до зими. Ми входимо зараз в початок навчального року. Ми бачили спробу урядовців зобов'язати школи ставити собі сонячні панелі. Ми бачили, як намагаються перекласти на самих українців необхідність захистити себе під час осінньо-зимового періоду.
Все це непрофесійний підхід, і не може влада перекладати відповідальність на громадян. Має бути розроблено конкретний чіткий план для того, щоб Україна могла пройти осінь і зиму, спираючись на гарантоване енергопостачання, розуміючи, що вистачить газу в сховищах, розуміючи, що так чи інакше, але люди будуть із світлом і теплом. І ми вимагаємо від Кабінету міністрів підготувати і представити такий план в парламент, ухвалити всі необхідні для цього законодавчі рішення, відтермінувати ті з них, в першу чергу, що стосується підвищення цін на енергоносії, відтермінувати оці всі ідеї про підвищення податків, які ще глибше заженуть економіку в кризу. А зараз сфокусувати діяльність і уряду, і парламенту на вирішенні питань енергетики.
Дякую, Ростиславе. Єдине, колеги, я ще хочу один момент додати. Ви знаєте, ми нещодавно повернулися з відрядження зі Сполучених Штатів, де, окрім іншого, мали низку зустрічей в Держдепі Сполучених Штатів, зокрема, із спеціальним радником держсекретаря з питань енергетики, який займається, ну, великою частиною там його роботи є ситуація в Україні. Він ще раз підкреслив, що от Сполучені Штати, наші партнери, усвідомлюють рівень загроз в енергетичній сфері, які стоять перед Україною. Координують свої зусилля, свою роботу, свою допомогу з Європейським Союзом. Але не мають достатньої координації з Україною. Не можуть почути від України чіткого плану, так а як ми бачимо оцей от сценарій пережити зиму. І тому наша команда буде вимагати і від профільного міністра Галущенка, і від Міністерства закордонних справ, від уряду в цілому, бо це колективний орган. По-перше, позиція, як правильно сказав Ростислав, цього плану, як допомогти регіонам, тобто в рамках децентралізації, як вони намагаються підтримати регіони щодо диверсифікації енергоринку. А другий важливий пункт. От ви весь час намагаєтесь на партнерів перекласти відповідальність, що там нам то зброю не дали, то ще щось. Ми правда хочемо і потребуємо більше зброї. Але яка тут є координація, які є запити до наших партнерів, і як ми бачимо, це поєднання допомоги, можливостей наших партнерів із нашими запитами. Наскільки воно професійно ведеться, оця комунікація, чи знову-таки, от поки не трапиться знову така трагедія, як воно сьогодні відбувається, і тільки тоді знову влада прокидається, починає РНБО проводити, там, палатки ставити, намети незламності, замість того, аби уже мати готові позиції, як ми рухаємося далі в цьому спринтерському марафоні, де все одно ми маємо першими дійти до перемоги і не дати жодного шансу Москві, жодного шансу знищити Україну.